Всім доброго дня! Вас вітає компанія Мініагро, місто Івано-Франківськ, Калуське шосе два А. Сьогодні відгружаємо тракторець SHIFENG двісті чотириста четверту цешку. Даний трактор у нас повнопривідний, на примусовій гідравліці ззаді. Ось такий апарат. Ззаді два циліндри, які примусово давлять вниз. Також в ньому є плаваючий вал відбору на п'ятсот сорок обертів. Такий тракторець ви можете придбати в нас за шість тисяч сімсот. Доставка до вашого дому безкоштовна. Гарантія на дану модель два роки. І повний пакет документів під реєстрацію трактора надається. Даний трактор у нас двадцять четвертого року. Кому потрібен такий тракторець, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите у себе на екрані. Всім дякую за увагу, гарного дня!